Привіт, дорогі друзі! Рада сьогодні вас вітати. Сьогодні прекрасний березневий день. І знаєте, я зараз знаходжуся у Мюнхені, і дивіться, подивіться ззаді, весна приходить, і так гарно розцвітають дерева, настрій просто казковий. І ви знаєте, я з задоволенням хочу розказати вам про те, чим займаюся в своєму житті. Хочу поділитися історіями зі свого життя, тому що живу яскраво, живу добре, тому що працюю у компанії LiveGood. Можливо, ви знаєте, можливо, ні, можливо, це буде для вас вперше. Я щиро хочу з вами поділитися можливостями. Компанія LiveGood, американська компанія, продукти здоров'я, продукти молодості, продукти краси, продукти довголіття. Усім рекомендую спробувати. Будь ласка, загугліть, уведіть в пошуковик в гуглі компанія LiveGood, на нашу мову «Жити добре». Спробуйте розібратися, повірте, ви будете вражені. І ви, як прийде час, ви собі подякуєте самим.